Ось так сходить пастернак. Сьогодні двадцять сьоме квітня, і незважаючи на те, що його сіяли одним із перших у ґрунт, урожай він дасть не раніше вересня, а то й жовтня. А ось цей сушений корінь пастернака вже повністю готовий до збирання. Він виріс минулого року і був дбайливо висушений при помірній температурі для тривалого зберігання, зберігши при цьому свої корисні властивості. Про користь і деталі вирощування пастернака я розповідав у попередніх відео. Тож поки до нового врожаю ще п'ять місяців, цей пастернак можна замовити у нас поштою в будь-який час року. А як його їсти, спитаєте ви? Насправді все дуже просто. Перед сушінням ми його миємо, чистимо, обрізаємо і нарізаємо на чіпси. Тобто він уже повністю готовий до вживання. Його можна їсти просто так, як чіпси. Якщо ж залити його окропом і залишити на кілька годин, він вбирає воду і стає такий самий, як був до сушіння. І якби мені дали на вибір між відновленим пастернаком і свіжо нарізаним, я б не помітив різниці. Відновлений пастернак так само підходить для більшості страв, які їдять люди. Він майже не відрізняється від свіжого і смакує так само. Його можна варити, тушкувати, запікати, смажити або їсти сирим у салаті. Ось, наприклад, у цьому плові ми використали саме відновлений пастернак. Він добре розварюється і додає страві користі. Тож, якщо вам потрібен корінь пастернака, замовляйте зручним для вас способом. А якщо в коментарях до цього відео ви напишете «Хочу замовити і отримати знижку», гарантовано отримаєте знижку на своє замовлення. Дякую за увагу! Замовляйте на здоров'я!